Скільки разів на тиждень варто тренуватись в залі? Для більшості з вас трьох тренувань на тиждень буде достатньо, але більш важливою є не кількість тренувань, а те, як часто ти тренуєш м'язову групу. Найпопулярнішими варіантами тренувань є трьохдневний спліт, де качаються груди біцепс, спина трицепс, ноги плечі, а також метод full body, коли на кожному тренуванні проробляються всі м'язові групи. Досліди показують нам, що ідеально тренувати м'язову групу часто. два-три рази на тиждень для кращої стимуляції росту. Тому кожну групу м'язів в ідеалі треба тренувати два-три рази на тиждень. Дуже хорошим варіантом в такому випадку підходить тренування по методу Full Body, коли за кожне тренування проробляються якраз всі м'язові групи. Якщо ж в тебе не вистачає відновлення для методу Full Body, я раджу тобі поділити тіло на дві різні частини і просто їх чергувати. Ти будеш їх чергувати і в принципі тобі теж вистачить трьох тренувань на тиждень. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.